Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити, як ми маємо реагувати і що це воно таке, коли вам близька людина каже, та ти не звертай уваги. Ну, наприклад, ви періодично відчуваєте агресію від свого партнера, чи ви, е, навіть ви ж теж можете казати, правда, своїй дитині, та ти не звертай уваги. Я на тебе нагримала, ну дай, просто я така. Ні, ну це дуже класно, але це не чесно, на мій погляд. Чи не здається вам, що людина, яка, наприклад, агресує або веде себе неналежним чином, і вона це усвідомлює, нехай не в моменті, але точно після, вона має нахабство? Так, я вважаю, що це нахабство. Казати іншій людині, та ти не звертай уваги. Тобто вона, ця людина, яка е, поводить себе неналежним чином, скидає свою відповідальність на іншу людину. І за рахунок іншої людини хоче вирішити власні питання. Хіба це чесно? Ні, вибачте. Та людина, яка агресує, яка вередує, вона має розібратися з собою. І це про дорослість, і це про відповідальність, і це про чесність, і про любов до оточуючих. Ні, ну вони повинні прогнутися. А ви маєте е, вести себе так, щоб вам було не соромно за свої вчинки потім. І не треба вмовляти, і не треба говорити, а я така. Перепрошую, а кому потрібно оце, що ви така? Чи ви такий? Ні, це нікому не цікаво. Всі хочуть жити в теплі і в любові. Тому не перекладайте, будь ласка, відповідальність за свою агресію, за е, свої, свій поганий настрій, е, за те, що у вас щось сталося на роботі, і тому ви, вибачте, все це лайно принесли додому. Або принаймні хоча б попередьте, що ви сьогодні, наприклад, я е, вдома і на роботі, мабуть, так і можу, е, так іноді й кажу, що, вибачте, я сьогодні дуже зла, або я сьогодні не в гуморі, але до вас це не має ніякого відношення. Тобто і після цього навіть, коли я е, викажу якусь агресію, да, чи буду себе не дуже гарно поводити, я буду вибачатися, але я не кажу людині, ну я ж тебе попереджала, не реагуй. Ні, вибачте. Це теж навіть, да, коли ви попередили людину, сказали, що ви сьогодні зла, не в гуморі, ви все одно маєте і вибачитись після того, як ви е, цей випад відбудеться, да? І так само не маєте ніколи казати «не звертай уваги», бо це нечесно. Дякую за увагу.